Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми з вами продовжуємо перевіряти додавання відніманням. А для початку усний рахунок з нашими чарівними хмаринками. Приготуйся, будь ласка. один плюс два. три. два плюс два. чотири. три додати два. п'ять. чотири додати два. шість. п'ять додати два. сім. Чудово. шість додати два. вісім. сім додати два. дев'ять. вісім додати два. десять. А дев'ять додати два. одинадцять. І нарешті десять додати два. дванадцять. Молодці. Подивись уважно на приклади. Вони навіть розв'язані. Але осінні листочки закрили знаки дій додавання та віднімання. Тож давай визначимо, що треба поставити в кожен приклад – плюс чи мінус. Разом з тобою розберемося з першим прикладом. Синій приклад. Є два числа – шістнадцять та сім. В результаті вийшло двадцять три. Щоб з'ясувати, який знак, нам треба подивитись, яке число було на початку і яке в результаті. Якщо число стало більше, то це знак плюс, а якщо менше, то знак мінус. Перше число шістнадцять, друге двадцять три. Результат більший. Тож тут було додавання і знак плюс. Правильно. Давай визначимо, який знак сховався в червоному прикладі. Було сорок п'ять, стало тридцять шість. Стало менше, тож це який знак? Мінус, правильно. Давай розберемося із зеленим прикладом. Було чотирнадцять, стало дев'ятнадцять. Стало більше, тож це знак, знак плюс і дія додавання. А останній приклад самостійно. Підкажи, який знак сховав листочок?
Знак плюс, абсолютно правильно. Час взяти зошит та ручку і попрацювати письмово. Якщо потрібен час на підготовку, то можеш поставити відео, а коли будеш готовий чи готова працювати, в зошиті продовжуй перегляд. І перше письмове завдання. Давай спочатку з тобою назвемо числа, які у нас на екрані. двадцять дев'ять, нуль, вісім, дев'яносто, двадцять один, шість, п'ять. Зараз постав відео на паузу і випиши в зошит тільки одноцифрові числа. Числа, написані однією цифрою. А коли будеш готовий чи готова, продовжи перегляд і ми разом перевіримо, добре? Тож став відео на паузу і попрацюй. Давай перевіримо. Які ж числа мають бути в зошиті? Які з цих чисел одноцифрові? нуль, п'ять, шість, вісім. Саме ці цифри мають бути записані в зошиті. У тебе так же? Молодчинка. Давай пригадаємо. Для перевірки додавання від суми треба відняти один з доданків. Якщо ми отримаємо другий доданок, значить дію виконано правильно. На минулому уроці ми говорили саме про це. Тож давай потренуємося ще. Домовились? А я нагадую, коли ти пишеш, щоб все встигати, ти можеш ставити відео на паузу, а потім продовжувати перегляд. Домовились? Починаємо. Запишемо в зошит перший приклад. тридцять три додати сорок п'ять. Давай пригадаємо, що спочатку ми обчислюємо одинички. Додамо три до п'яти. вісім. Правильно. Відповідь запишемо під одиницями під рисочкою.
А тепер додамо десятки. три додати чотири. три додати чотири дорівнює сім. Правильно. Відповідь запишу під десятками під лінією. Давай тепер пригадувати, як же перевірити додавання. Щоб перевірити додавання, треба від суми, від результату відняти один з доданків. Віднімемо другий – сорок п'ять. І у нас вийде приклад сімдесят вісім мінус сорок п'ять. Для того, щоб відняти, знову пригадуємо, що ми виконуємо першим. Першими ми обчислюємо одинички. вісім мінус п'ять. вісім мінус п'ять – три. три пишу під одиничками під лінією. Тепер обчислюю десятки. сім мінус чотири. сім мінус чотири – три. Абсолютно правильно. Відповідь віднімання. Різниця тридцять три. Давай порівняємо тепер різницю, яку ми отримали, тридцять три, та перший доданок, теж тридцять три. Числа однакові, тож виконання перевірки зроблено. Молодці! Обчислимо ще раз вираз з перевіркою. Запишемо приклад. п'ятдесят два плюс п'ятнадцять. А я нагадую, щоб встигати записувати приклад, можеш ставити відео на паузу. Першими ми обчислюємо одинички, молодчинка. два плюс п'ять. сім. сім запишу під одиницями під лінією. Тепер обчислимо десятки. Так. п'ять плюс один. шість. шість запишу під десятками під лінією.
Згадуємо ще раз. Щоб перевірити додавання, нам треба від суми відняти один з доданків. Відступимо вправо три клітиночки і на четвертій запишемо суму шістдесят сім, від якої ми віднімемо доданок п'ятнадцять. І також його обчислимо. сім мінус п'ять – два. Двієчку пишу під одиничками. Обчислю десятки. шість мінус один – п'ять. Відповідь п'ять пишу під десятками. Правильно. А тепер перевіримо. Різниця чисел шістдесят сім та п'ятнадцять дорівнює п'ятдесят два. А перший доданок в додаванні також п'ятдесят два. Числа однакові, тож перевірку виконано. Потренуємося ще раз. шістдесят два додати дев'ять. Запишемо приклад в зошит. Додаю спочатку одиниці. два додати дев'ять. одинадцять. Так. Давайте згадаємо, що одинадцять – це вже двоцифрове число. Тож один десяток я запишу над десятками, а одну одиницю під одиницями. І тепер обчислю десятки. шість плюс один додатковий. сім. Правильно. Сума чисел сімдесят один. Давай виконаємо перевірку. Щоб виконати перевірку, треба перевірити відніманням. Від суми сімдесят один, яку я запишу справа, я відніму доданок. Зараз віднімемо перший доданок шістдесят два. Спочатку обчислимо одиниці. Від одного я не можу забрати два. Тож беру десяток помічник. Над десятками запишу мінус один.
Один десяток і одна одиничка – це одинадцять. Від одинадцяти віднімаю два. Дев'ять. Дев'яточку пишу під одиницями. А тепер обчислюю десятки. Спочатку я обчислю десятки, які у мене знаходяться в прикладі. сім мінус шість. один. А від одинички я заберу ще десяток помічник. один мінус один. нуль. Правильно. Нічого не залишилось від десятків. Тож нічого в десятках і не будемо писати. Відповідь у другому прикладі результат віднімання у нас дев'ять. Порівняємо з другим доданком. Теж дев'ять. Числа однакові, це означає, що перевірку виконано. А зараз можна відкласти ручку і уважно подивитись на екран. Всі малюнки перемішались. Тож я дам тобі хвилинку, щоб ти зміг або змогла знайти всі малюнки, хто або що сховалось на цьому малюночку. Роздивись уважно, назви, а потім перевіримо разом, добре? Давай перевіримо, чи всі предмети та істоти ви знайшли на екрані. Хто ж або що заховано? Будильник. Всі знайшли жовтий будильник? Так, дивимося ще. Хмаринка. Синя хмаринка сховалась за будильничком. Кораблик також сховався, і він теж синій. Червона машина теж сховалась в нашому малюночку. І нарешті, хто ж це такий красивий і блакитний? Так, це півник. Всі малюнки знайдені, які ж ви розумнички. Добре попрацювали, виконали перевірку додавання віднімання, знайшли всі предмети і істот на малюнку. Тож ви молодці. Я вам дякую за урок, дякую за увагу і до наступних зустрічей. Гарного вам дня!